Ти мені поясниш, чому ви, чоловіки, коли в житті щось ламається, завжди мовчите?
Yeah. Мені 29 і я ще не мільйонер. Кожен день питання, ким я стану тепер. Чи я біжу до цілі, чи біжу на мання, чи це шлях уперед, чи просто біганіна. Мені треба сім'ю тримати на плечах, бути опорою, а не тінню в очах. Заробити так, щоб не рахувати дрібно, щоб хочу не звучало як щось неможливе, щоб вона не думала, що зі мною ризик, щоб спокій був вдома, а не тільки в списках. А час іде швидше, ніж я встигаю. Вчора було 20, сьогодні я розумію.
Час брати відповідальність без паузи, виправдань. Гроші не падають з неба, їх беруть руками. Страшно так, але назад дороги нема. Або ти ростеш, або тебе злама.
Час брати відповідальність за дім, за людей, за кожен свій день і за вибір цей. Зупинятись пізно, я вже в цій грі, бо або вперед, або назавжди в тіні. Куди зникає носок і куди летять роки. Ще вчора все легко, сьогодні борги. Не тільки грошима, а рішеннями теж, бо кожен мій вибір — це або плюс, або хрест. А раптом вона зустріне когось сильнішого, того, хто спокійний, стабільний, впевнено. Ця думка ріже, але штовхає вперед, бо страх — це паливо, якщо ти не слабкий. Мій батько пахав, і я виріс у цьому, без інструкцій до життя, без готового дому. Я народився в гонці без кнопки стоп. І якщо здамся, значить, зрадив цей код.
Час брати відповідальність без шуму і слів. Не чекати моментів, чекати не вмів. Часу менше щодня, вибору більше, але правда одна: дій тільки швидше.
Час брати відповідальність, навіть коли темно, навіть коли важко і внутрішньо скверно. Гроші не прийдуть, якщо ти стоїш, а життя не чекає, поки ти боїшся. Хто вирішив правила цього світу і чому ми граємо, навіть не знаючи ліміти? Чому утконоса назвали утконосом? Хтось вирішив, і всі погодились просто. Так само і тут ніхто не дасть відповідей. Ти або робиш крок, або живеш серед тіней. Роки йдуть, і це не філософія, це дедлайн, який не скасуєш ніколи. Працювати, вірити, не здаватися, навіть коли здається, нема за що триматися. Бо якщо я зупинюсь, хто піде замість? Я вже тут, і це мій іспит.
Час брати відповідальність за все, що є і буде, за страхи, за втрати, за близьких людей. Я не мільйонер, але я в процесі, і я дійду, бо не маю реверсу.
Час брати відповідальність, іти до кінця, без пафосу, але з вогнем в серцях. Зупинятися пізно, я вже в дорозі, а значить, я витримаю без ілюзій.
Це вийде, інакше ніяк.